Псалом тридцять третій. Радійте, праведники, Господі, справедливим належить славослів'я. Дякуйте, Господи, грайте йому на кінорі, на десятиструнній арфі. Співайте пісню нову, майстерно грайте трубними звуками, бо справедливе слово Господнє, усяка справа його вірна. Любить він справедливість і правосуддя, милістю Господню сповнена земля, словом Господнім створені небеса, і подихом його вуст все їхнє військо. Збирає він, як стіну, води морські, кладе їх у сховище бездонні. Боятися повинна Господа вся земля, боятися його всі, хто живе у всесвіті. Бо він сказав, і сталося. Він наказав, і сталося так. Господь порушує поради та плани племен, знищує задуми ворогів. Порада Господня встоїть навіки, задум серця його назавжди. Щасливий народ, у якого Господь Бог його, народ, який він вибрав у спадок собі. З неба дивиться Господь, бачить усіх синів людських. З місця перебування своє спостерігає Господь за всіма, хто населяє землю. Він, що створив усі серця їхні, розуміє всі їхні справи. Царю не допоможе численне військо, могутньою не врятує велика сила, обман, що кінь на допомогу йому, і великою силою своєю не врятує він вершника. Ось око Господнє на тих, хто боїться його, і на тих, хто чекає милості його, щоб врятувати від смерті душу їхню, залишити їх живими під час голоду. Душа наша чекала Господа, допомога наша і щит наш Він. Бо йому радіє серце наше, бо на святе ім'я Його покладаємося ми. Нехай такою милістю буде милість Твоя, Господи, над нами, як надія на Тебе.